Певний час храм навіть використовували як складське приміщення для хімічного заводу. Зараз триває реставрація споруди.
Колись тут були гарні розписи, ми бачимо фрагменти, які залишилися, але із-за тодішньої радянської політики знищення релігійного життя і релігійних будівель були понищені фрески, які були в цьому храмі старовинні. І ми бачимо, що тут залишилися трошечки десь якихось орнаментів, якихось трошечки залишків, але в загальному було все зафарбовано, все було знищено.
Церква посеред закинутих заводських цехів та підприємств й донині є живим символом Тритузного. І сюди на служби часто приїздять люди, що колись жили у селі.
На фасаді цього храму зображені козацькі хрести. Тобто цей храм, він дихає етносом українського народу. Люди жили в селі, дуже патріотичні українці, які розуміли свій етнічний приналежність українству взагалі. Вони підтримували Україну завжди. І цей пам'ять, і пам'ять, і цей храм, він є дуже вагомим історичним явищем, як таковим, що підтримує український народ. Це майже все, що залишилося від пам'яті цього села. От ще трошки шоста сотня, але цей храм – це основне.